Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
На окупованих територіях триває низка замахів на високопоставлених колаборантів. Як заявило Міноборони Росії, ще у грудні двадцять третього року отримав важке отруєння фенольними сполуками очільник псевдореспубліки на Луганщині Леонід Пасічник. Експерти, які спеціалізуються на інституті президентства, назвали сорок п'ятого американського президента Дональда Трампа найгіршим лідером США. Він посів останнє місце в рейтингу президентів за даними опитування Presidential Greatness Project двадцять двадцять чотири. Для порівняння, чинний глава Білого дому Джо Байден опинився на чотирнадцятій сходинці серед найкращих американських лідерів, а Барак Обама посів сьоме місце. Український дисидент, політик та борець за незалежність нашої держави Степан Хмара помер у віці вісімдесяти шести років. Про це повідомила його дружина Роксолана Хмара. Ще у вересні двадцять третього року вісімдесятип'ятирічного Степана Хмару, який скаржився на сильний біль у спині, госпіталізували у Віденську клініку. Представник зовнішньої дипломатичної служби Є С Пітер Стано порекомендував заступнику голови Ради безпеки Р Ф Дмитрію Медведєву звернутися за психіатричною допомогою. Таким чином, єврочиновник відреагував на, цитуємо, дивні висловлювання колишнього президента Росії про те, що Київ – це російське місто, звідки походить інтернаціональна загроза існування Російської Федерації. Верховна Рада підтримала законопроєкт про звільнення строковиків зі служби. Як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, важливим моментом є те, що документ передбачає відстрочку від повторної мобілізації строком на дванадцять місяців.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.